Де тут щось може для тваринок купити?
Для тваринок також, дивіться, пухнасті справи. Це Велмарт відкрив магазин.
А. Ви що, звідси?
Та я ж міжнародний продавець. Рибки є?
Ні, рибок немає.
Так треба завести, бо в нас уже корм є для них. Я візьму, заведете, куп.
Так, в мене попугай та канарейка.
А гризуни?
Не, гризунов немає. <gasps> Хоча знаєте що, білочка іноді приходить.
Що є? Ну, це вона до всіх приходить. А ось такі хом'ячки, може там кролики.
Ні, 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 такого немає.
А собачка є у вас?
Да, є, от это, знаєте, яка порода? Це маленька, гавкає, забуваю, як вона називається.
Чахау хау хуау.
От это хау-хау.
Ось вона. Є в нас ще професійні корми, спеціалізовані і ветеринарні.
Ага, о. Это як це?
Це дивіться, це гіпоалергенні, різні там дієтичні, і ще є препарати для здоров'я, для тваринок.
Та ви що?
А слухайте, а котик є у вас?
Є, конечно.
А він пухнастий чи лисий, чи який він?
Ну, вже лисіти починає, вже, понимаєш, так, за сорок лет.
Ого, у вас котик довго живе. Що це за порода така?
<laughs> Та чоловік.
Мяу, мяу, є у вас котик?
Мяу-мяу є, но я вже для них все купила, вони мене з приюта такі, знаєте, не породисті обичні. Ще наповнювач. Да, для туалета.
Наповнювач, давайте ось оцей, давайте візьмемо. Може, дралку візьмете?
Та в мене муж неплохо справляється, де добре дере, так знаєш.
Та я для котів, когті, дралка.
Ой, господи, простите. Для котів.
Візьме?
Да, давай, щоб уж.
У нас їх багато, хай беруть, щоб не подрали вам диван.
Да, давай, давай, щоб.
Є в нас все. І для котиків, і для собачок, для всіх тварин, і навіть для чоловіка вашого. Все.